І ми продовжуємо нашу програму, говоримо про психологічну підтримку воїнів, які повернулися з передової. Отже, пані Олю, розкажіть, наскільки новинкою є цей ваш центр, і чи потребуєте ви, можливо, підтримки якоїсь державної
Ну, по-перше, я б хотіла ще наголосити, що цей центр, який діє в Яворові, він спрямований не тільки на надання психологічної підтримки, а і на надання правової підтримки, правових консультацій, проведення також тренінгів і таких семінарів щодо вирішення питань в правовому полі для внутрішньо переміщених осіб і для воїнів і родин АТО. Забезпечує таку правову підтримку фонд «Право і демократія», який теж є в проєкті нашому. І теж я закликаю яворівчан і мешканців Яворівського району звертатися за цим телефоном 097 919 26 42 і висловлювати свої побажання, свої запити щодо юридичних консультацій, не тільки психологічних. Стосовно Львова, то ще одна така річ, що є при Львівському національному університеті, при юридичному факультеті також центр, який надає правову підтримку воїнам АТО і їхнім родинам. І від них ми також чуємо, що психологічна підтримка для цих людей є теж дуже важлива, і люди цікавляться, де і як можна її отримати. Інше питання, що не кожен хоче звертатися саме в медичні заклади. А у нас так в державі якби є стандарти, так, що психотерапію, це вже може Оля детальніше розповісти, психотерапевти повинні би мати медичну освіту.
освіту? Так, про що йдеться?
Так, і в нас вже навіть такі були випадки в Яворові, що, ну, якби виникла дискусія жіночки, тобто люди не розуміють, чому саме до психологів, що таке психолог і так далі. А ще тим більше перебороти себе і поїхати десь там в лікарню, то для них це якби визнати, що, ну, це ж не зовсім, це ж не хвора людина.
Що ти хворий, так, що ти вже не...
Тому, власне, і оця ідея створити такі центри в приміщеннях за межами медичних закладів і саме первинно надавати психологічну допомогу, і вже тоді визначати, чи скеровувати цих людей, які звертаються, чи скеровувати їх до медиків, чи, можливо, те, що ми зараз теж запрошуємо психотерапевтів, волонтерів, які мають досвід такої роботи, до співпраці з нами, щоб ми могли також і скеровувати тих людей, які за діагностикою наших психологів можуть потребувати такої більш, ну, корекційної підтримки і роботи. Тому я от передаю слово дівчатам, може вони детальніше розкажуть про те, яка державна. Да, державна підтримка повинна бути, тому що, так як ми вже на початку програми говорили, держава повинна взяти на себе фінансування і розробляти спеціальні програми психологічної і фізичної реабілітації таких людей, в тому числі реабілітації психологічної і фізичної інвалідів. Тому що інваліди, навіть якщо вони там не мають руки чи ноги, це не означає, що ця людина вже хоче, так, чи буде себе комфортно почувати, якщо вона буде мати велику пенсію. Ніякі фінансова підтримка в будь-якому випадку не компенсує тих всіх моральних збитків, які має ця особа. Ясна річ, що вони хочуть працювати. Ясна річ, що якщо їм надати можливість здобути нову професію чи здобути вищу освіту, багато ж осіб, які не вони зможуть працювати. У нас є досвід, що люди незрячі працюють юристами. Зараз все, ну, дуже багато засобів реабілітації для таких речей. Але це є дуже дорого, доволі дорого, тому має бути спеціальна програма для підтримки. Ми так само розраховуємо на те, що у районних центрах і в райадміністраціях з'являться окремі стрічки в бюджетах для утримання таких центрів, для того, щоб надати відповідні приміщення, для того, щоб запросити туди кваліфікованих психологів.
Це є вимога часу, я так думаю.
Так. Або, наприклад, підготувати. В нас є зараз можливості підготувати таких психологів. В кожній школі, я вже теж над цим задумувалася, в кожній школі є, наприклад, психолог, так, який має відповідну освіту.
Угу.
Можливо, потрібно підвищити їхню кваліфікацію для того, щоб в районах були такі центри, і вже не зовсім на волонтерських, тому що волонтерство, воно, звичайно, добре, але не, ну, є якісь там певні видатки, які потрібно в будь-якому випадку особа за свою роботу повинна отримувати зарплату, повинна якісь компенсації і на утримання самого центру, бо люди приходять, вони, може, їм треба зробити кави, води купити, бо меблі відповідні повинні бути, щоб особа себе почувала комфортно. Тобто ось це вже повинно в бюджетах районних також передбачатися. Ну, знову ж таки, ми сподіваємося, що ті люди, які є зараз в Верховній Раді, також будуть Про таке фінансове забезпечення психологічної підтримки дбати. Ну і теж думаю, що потрібно вносити певні зміни в законодавство або, наприклад, прийняти закон про меценатство, який також дозволятиме підтримувати такі центри.
Ініціативи.
Так.
Пані Олю, скажіть, чи є такий ефект вигорання волонтерів? То волонтери, вони працюють на своїй ініціативі, і чи є такий, от наскільки важко психологам в тій ситуації?
Дякую за запитання. Так, звичайно, і повертаючись ще до попереднього. Тобто, от що ми зараз бачимо, наприклад, ну, у Львові, так?
Угу.
Тобто в нас є декілька вже осередків, які так чи інакше, от після порадні Майдани, після кризової психологічної служби, так, вони якось самі розуміють, тому що мають громадянську позицію і мають якби певну фахову позицію, що це є необхідним. Тому в нас є, наприклад, Центр кризової інтервенції, так, є Українська спілка психотерапевтів, яка надає такі послуги, так, тобто також працює в тій діяльності. Але треба сказати, що це інтенція така волонтерська, тобто це на волонтерських засадах, звичайно.
Угу.
І вигорання. Вигорання, ну, звичайно, є, тому що це ж титанічна робота, яка потребує часу, потребує емоційного вкладення. Тобто це певна ділянка роботи, яка, ну, про оплату я вже не говорю, але це є, ну, ще певні якісь ось ресурси. Тому вигорання, звичайно, є, але ми над тим працюємо, тому що фахові психологи <laughs> мають над тим працювати, як, наприклад, в середовищі, власне, психологічному це запобігти. Є певний в нас волонтерський рух, який не психологічний, а наші волонтери, які матеріально допомагають, так? З ними треба працювати і працюють. Є певне вигорання, наприклад, того ж медичного персоналу. І от нас ми, наприклад, тут бачимо, що в шпиталю треба і надається такі послуги, от наша психологічна служба робить тренінги для медперсоналу, які якби якимось чином ресурси якби надає, так?
Угу.
Але все ж таки нам дуже цікаво, як працюють, наприклад, в інших країнах з тією проблемою. Так? І от, наприклад, там Центр кризової інтервенції, він запросив дуже відомого психотерапевта, радника, значить, з Збройних сил Ізраїлю Мікі Дорона.
Угу.
От це...
Це вже йдеться про світовий досвід, тобто вже приїжджають іноземні фахівці, так?
Фактично досвід країни, яка постійно в стані війни, так?
Та, і це дуже цікавий досвід, тому що цей досвід він інтегрував якби дуже багато складових і векторів. Так? Тут ми говоримо і про державу, і про сім'ю, тут ми говоримо і про суспільство, і про націю, ми тут говоримо про внутрішні ресурси, і про зовнішні ресурси. І, власне, ну, от, коли ми беремо той досвід, тобто ми бачимо, як країна, яка воює, яка в стані війни, як вона дає тобі з цим раду. І от цей термін, який от ми тут вживали, так, психологічна пружність, це насправді, от ми були на тренінгу в в
Ізраїльських фахівців, так?
того ізраїльського фахівця Мікі Дрона, він привозив свою методику, якби нам допомагаючи, якби, але при тому він розказував, так, як живе ця країна, як живуть там люди, громадяни, як живуть волонтери, звідки вони беруть ці внутрішні і зовнішні ресурси, тому що люба війна травмуюча подія, так? Коли людина може справитися з травмою, коли вона має і внутрішній, і зовнішній ресурс. Якщо вона має ті ресурси, з часом психіка так робить, що вона виводить якби людину з тієї травми. Але, ото, що казала Оля, це зовнішній ресурс, так? Це соціальна підтримка, це підтримка родини учасника, це підтримка самих родин, людей. Так? Це зовнішній ресурс, і якщо він страждає, тобто по тих наших всіх, так, ну, там, матеріальна частина, так, там, протезування або психіатрична допомога. Ну, про це треба сказати, що це, ну, дуже рідкі випадки, люди так бояться психіатричної допомоги, але треба сказати, що це дуже рідко, коли, власне, є потреба в психіатричній допомозі. Тому що оце, власне, групи психологічної такої пружності, групи психологічної підтримки, вони вже якби роблять дуже велику роботу.
От ви цікаво розказали, що в Ізраїлі нема проблеми з мобілізацією. Жінки беруть зброю і йдуть в військо. Як їм вдалося це досягнути такого ефекту? Ми бачимо, що у нас не зовсім інша ситуація. Чому така різниця?
Ну, тому що Ізраїль, він для себе як для держави, ну це моя точка зору, та? Вони собі виділили вже стратегію і вони вже сказали, так, ми держава, яка воює. І так, ми держава, яка має ворогів, і щоб бути і перемогти ворогів, ми маємо бути сильні. А коли ми сильні, коли ми впевнені в своїй перемозі, коли ми здорові фізично, здорові психічно. Як нам це зробити? Тому що і тоді це на всіх ланках, тобто це робота з дітьми в першу чергу, тому що їх діти ростуть в ситуації війни, так? І тому тих дітей треба підготувати до того, щоб, наприклад, взрив або людина з автоматом не сприймалися як травмуюча. Тому в них є певні методики, які вже готують дитину до того, що якщо вона чує, що це буде зараз там, ну, бомбування, так, то вона співає, я збираюсь, я йду в бомбосховище, я там буду сидіти і дочекаюсь, поки все мине.
Співає пісеньку і йде в бомбосховище.
Так? Ну, тобто це така методика. Зараз в Україні ці методики приміняються де? Вивчення іноземних мов дітьми. Тобто це такий сугубо бізнес-проект, так? І це якби, а от якщо би це, власне, взяти і отак от запровадити в соціальній нашій дійсності, в школах, так, коли дитина готується, це вже був би плюс, наприклад.
Угу.
Я б хотіла ще наголосити на тому, що те, що говорять про Ізраїль, ми знову ж таки повинні усвідомити, а дуже часто навіть і сама держава вперто не хоче усвідомити, що ми в стані війни.
І оцей журналісти не хочуть усвідомити того, що в стані війни ми, так?
Ми в стані АТО.
Журналісти дуже часто плутають цензуру з такою доцільністю цього уникнення ретравматизації, якщо вже говорити, так?
Так, ретравматизація.
Тобто люди в нас постійно сидять перед телевізорами, їм показують кров, їм показують відірвані частини тіла і так далі.
То це жах, так.
Тобто тут навіть, напевно, на законодавчому рівні потрібно, принаймні на цей період, встановлювати певні правила і погоджувати ці правила взаємно з журналістами і погоджуватися на ці правила для того, щоб постійно не Власне, що ми теж говорили, Соломія хоч, так?
Але в інтернеті нема правил.
Та, що, наприклад, коли ми працювали в порадні Майдану тут у Львові, то ми бачили, що люди, які не приймали активної участі, але були активними спостерігачами,
Глядачами, читачами, так?
тобто в них підвищувався дуже рівень тривожності. Інколи навіть були якісь такі панічні атаки. Та? Тобто тут я вважаю, що десь потрібно так, десь обмежуватися, ну, принаймні самим хоча б обмежуватися, якщо ми не можемо нічого зробити, вплинути, то принаймні зберегти своє психічне здоров'я.
Ви можете зараз маєте можливість звернутися до тих людей, які мають такі травматичні наслідки. Що би ви, які слова би їм сказали, щоб полегшити їм життя зараз через...
Легше звертатися до нас в центр.
Так. Тобто, якщо є потреба якась така, що, можливо, там довший час є тривожний стан, та, якісь там безсонниця, або підвищений рівень агресивності, там кошмарні сни, та, тобто бажано, звичайно, щоб прийти до спеціаліста-психолога і якби про це можна просто поговорити. Тобто тут не йде мова за якесь там медикаментозне лікування, та.
Угу.
Ну, фактично, та, це має бути фактично розмова, та, щоб принаймні людина повинна знати, що її почують.
Це має бути розмова. Спокійна розмова там.
І це є дуже важливо.
Олю, може ви доповните зі свого боку.
Ну, я би от хотіла повернутися, власне, ще до тої інформаційної, до телевізійної атаки.
Телевізійної атаки, так?
По-перше, от якраз от два таких приклади з життя. Знову ж таки, приклад Ізраїля, так? І так, як працюють, наприклад, ізраїльські СМІ. Журналіст завжди робить стендап на фоні білої стіни.
Угу.
Якщо щось сталося, якийсь там ну, вибух та теракт смерті, так, вони ніколи не показують прямим текстом, та, прямою наводкою, переднім планом, як то скажуть, на якісь жахи.
Вибух чи якийсь теракт.
Тому що вони розуміють, що це ретравматизує їх населення. Якщо в нас, наприклад, були спеціалісти з Америки, які розказували, що дуже делікатно, особливо в школах, відносяться вони до подій 11 вересня.
Угу.
Дуже делікатно. Тобто, з одного боку, державне вшанування є, з іншого боку, тобто те, що стосується дітей або, ну, такої ретравматизації, дуже делікатно. Тому, і знову ж таки, інформаційна гігієна. Ну, давайте якби будемо все ж таки пружні з того боку. Тобто ми, якщо ми знаємо, що треба мити руки і чистити зуби, тому що ми якби, ну, не хочемо мати бактерій, так, то ті інформаційні бактерії, які впливають і на нас, давайте їх також будемо ну, якби, знешкоджувати. Тобто пошук інформації. Тобто кожна людина має собі виділити 2-3 джерела, яким вона довіряє. Тобто чи це телеканал, чи це сайт, так? Тобто і ну, не розпорошуватися, якби. І тоді вже чітко знати, що я це читаю, я цьому довіряю, так? Уважно дивитися до тої інформації, яка викликає дуже бурхливо емоційний всплеск.
Угу.
Тому що треба розуміти, що це не ваша емоція, це та емоція, яку вам показали.
Заклали ті, що розповсюджують інформацію.
Так.
Звичайно, це якби це ваша вже реакція, і ви її сприймаєте, ніби це моя емоція, так? А це дуже небезпечно, тому що воно вводить людину в стан такої якби активності, та надмірної, яка потім і фізично проявляється, так.
Нагнітання.
Може, менше треба перебувати в соціальних мережах, менше шукати оцю інформацію, бо психологічно ти постійно шукаєш так чогось нового саме з війни. Можливо, переключитися на якусь позитивну інформацію, можливо, знову ж таки, те, чим би мали займатися наші <clears throat> райадміністрації, це організовувати якісь заходи, можливо, навіть малобюджетні, але які будуть збирати спільноту, громаду поза межами їхніх там будинків, квартир, так, щоб люди більше між собою там соціалізувалися, більше між собою спілкувалися. Знову ж таки, організація цих навіть волонтерських таких заходів, коли жінки там плетуть ці сітки чи ці кікімори, тобто от це така теж трудотерапія, вона
Так, активна допомога.
Спільна діяльність.
активна спільна діяльність, <clears throat> вона не потребує, вона є, по-перше, корисна, по-друге, вона не потребує якихось великих затрат.
Угу.
Ну і те, що стосується, знову ж таки, поширення інформації, теж кожен з нас повинен усвідомлювати, що він є воїном, так? І якщо в соціальних мережах ви бачите інформацію, яку ви не можете перевірити, якщо ви, тобто раз ви вже розповсюджуєте, лайкаєте цю інформацію, то ви вже повинні усвідомлювати, що ви своєрідний журналіст. І якщо ви вже хочете бути цим журналістом, то журналісти не розповсюджують відповідно до своїх стандартів діяльності, не розповсюджують недостовірну інформацію, яку вони не можуть перевірити. Не можете перевірити, почитали, забули. <clears throat> Не розповсюджуйте принаймні її далі, і в такий спосіб ви зможете долучитися до того поборювання цих інформаційних воєн.
Не акцентувати увагу на цьому.
Це <clears throat> не акцентувати увагу, так. І знову ж таки хочу теж ще раз наголосити, що Поради давати психолог, так як і лікар, теж по телевізору, по телефону поради давати не дуже може. Так. Але ми можемо порадити одне і сказати, що є ця можливість. Не бійтеся і не стидайтеся звертатися до психологів. Те, що теж наголосити потрібно, якщо це індивідуальна консультація, то все конфіденційно.
Конфіденційно.
Тобто ви прийдете в центр і навіть не будуть записувати вашого прізвища, просто для того, щоб для орієнтації ваше ім'я і контакти, щоб можна було оперативно сконтактувати і запросити вас або на групи, або на індивідуальну консультацію.
Так.
Це і, ну, тобто не стидайтеся, звертайтеся, поставтеся з розумінням, якщо, можливо, ви довго не зможете дотелефонуватися, чи, можливо, ви прийдете і в центрі там буде проводитися якась власне терапія, і з вас не можуть в приміщенні прийняти. Але є телефони, і все це можна гарно організувати самим для себе, якщо попередньо домовитися на таку зустріч. А далі вже, коли ви будете записані в групи і будете проходити ці тренінги, то реально відразу, швидше за все, відразу відчуєте полегшення і як змінюється життя. Ще раз, якщо можна, я нагадаю номери телефонів. У Львові Центр психологічної підтримки воїнів та їх родин це 067 995 6925. І Центр психологічної підтримки в Яворові 097 919 2642.
Якщо можна, коротке ще запитання до завершення нашої програми. Чи є ваш ресурс, якщо до вас звернуться ініціативні люди, відкрити в інших районах чи десь, чи є ваша можливість, ресурс, кваліфіковані люди, які би могли допомогти, і ви би розказали цим людям?
Звичайно. Так, звичайно. Тобто, фактично на меті в нас так і було, що ми хочемо по Львівському регіону взагалі в кожному районі відкривати такий свій центр. Тому що якби, їхати з центру до Львова, ну, це не завжди якби, і вдається, і, можливо, фінансово. Та? А коли це є в районі, коли ти знаєш, що там ти можеш прийти і якби тебе там зустрінуть, то це є, звичайно, набагато краще. Тому, звичайно, що ми будемо намагатися. Звичайно, що у нас якби є так само волонтери-психологи, які з радістю долучаться.
Добре, я думаю, це була цікава змістовна розмова. Дякую вам за ваш візит. А ми закінчуємо.
Дякую вам. Дякую.
До наступних зустрічей.